У долині село лежить. Іван Франко. У долині село лежить, понад селом туман дрижить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле. Він клепле і співа, усіх до кузні ззива. Ходіть, люди, із хат, і поля, тут кується краща доля. Ходіть, люди, по рану, вибивайтесь з туману. Та тумани хитаються, понад селом згущаються, розляглися по полях, щоб затьмити людям шлях, щоб закрити їм стежинки, ті, що вгору ведуть з долини, в тую кузню, де кують ясну зброю замість пут.